Нещодавно DICE почали рекламну кампанію їхнього нового Battlefield 6, виклавши трейлер, але про трейлер, яким би він гарний не був, робити відео я не став. Хоча ви знаєте, що я великий шанувальник цієї серії ігор. Після цього вони виклали геймплей трейлер, і що цікаво, вони зробили цілий івент, де показували ігролад. Тобто це був стрім, де грало десь 4, здається, гравці, вони грали в скваді, і на цьому стрімі їхній ігролад показувався по черзі разом з веб. Я не пам'ятаю, щоб таке робили з попередніми Battlefieldами. Правду кажучи, цього разу DICE намагається зробити усе ідеально і максимально йти на зустріч своїм шанувальникам, бо 2042 своїм релізом ледь не вбив всю франшизу. Якщо ви не знали, уже більше ніж півроку йде тестування, яке називається Battlefield Labs, тобто взагалі в гру можна було пограти і до цього бета-тесту, про яке це відео. І на Ютубі є цілі канали зі зливами ігроладу Battlefield, які вони спокійно викладали і їх навіть не банили. Отож, одразу після цього було анонсовано перший відкритий бета-тест на 2 дні, 9-10 серпня, і доступний він всім. Всім, хто, по-перше, може зайти в BIOS. Ну, чесно кажучи, що ви за користувач ПК, що не може зайти в BIOS? По-друге, не грає в Valorant. Серйозно, як після Valorant грати в Battlefield 6? Це не ваша гра. Ну, а третє, найпростіше, це просто оновити драйвера, бо це ж нова гра. Отож, впоравшись з цим квестом, я зміг пограти в першу відкриту бету Battlefield 6. І в цьому відео хочу поділитися своїми враженнями. Перше, про що я хочу сказати, це про продуктивність мого ПК в цій грі. Гра насправді оптимізована, набагато оптимізованіша, ніж те, що виходить на Unreal Engine 5, але це Battlefield супер залежний від процесора, і шестиядерні 12-поточні процесори він просто з'їдає. А мій якраз такий. Якщо ви не в курсі про мої проблеми з ПК, можете подивитися відео про мою нову відеокарту. Тож я спочатку грав на високих, а потім спустив до мінімалок, щоб трошки розгрузити процесор. І насправді різниця в графіці, ну, супер ледь помітна. Особисто для мене, я граю на Full HD моніторі. Це цікаво, тому що я пам'ятаю, що на виході Stalker 2 різниця там в графічних налаштуваннях була теж мінімальною, і вони це потім виправляли. Можливо, тут ситуація така сама. А ще з приводу технічного була така ситуація, коли мені здавалося, що у мене картинка пливе, і я думаю, що це щось на рівні фікса драйверами. Всі вже вам розповіли, що це Battlefield 3 і 4, що це знову Battlefield 4. Я ж хочу сказати, що справді сеттінгом ми повертаємось в ті часи, та й відчувається гра набагато швидше і набагато більш змагальніше, саме як Battlefield 4, бо, якщо ви не знали, по Battlefield 4 навіть був кіберспорт. Це вже перший Battlefield отримав рандомізовану стрілянину, і потім Battlefield 5. Насправді вона частково рандомізована, але В Battlefield 5 головніше те, що ти встигнеш націлитись, а не тому, щоб ти контролював віддачу. В Battlefield 6, так само як в Battlefield 4, мова йде про те, щоб справитись з віддачею, якщо хочеш затиснути, щоб влучати після того, як зброя уже веде вгору. Віддача насправді така сильна і має такий чіткий паттерн, що хочеться її порівняти з Counter-Strike 2. Але на відміну від Battlefield 4, пересування персонажа виглядає набагато досконаліше. І ця досконалість нагадує якраз Battlefield 5, який був найдосконалішим технічно Battlefield, який найкраще відчувався. Відео про це я вже робив. Отож, у нас знову є біг навприсядки, перекати, щоб поглинути damage від падіння з висоти. Звичайно ж, підкати. Але цікава нова фішка, що якщо ти біжиш і натискаєш Z, щоб лягти, то персонаж наче як стрибає вперед. Щось дуже схоже на те, що зробили в Black Ops 6. І анімації того, що ти лягаєш після там стрейфа вправо чи вліво, вони теж схожі трошки на те, що ти наче як падаєш зі зброєю, дивлячись вперед. До того ж, прибрали можливість цілитись і перезаряджатись водночас, яка була в Battlefield 2042. Movement відчувається дуже класно, і це те, чого я очікував від наступного Battlefield, граючи в попередні. Тобто я очікував, що вони повернуться до сучасного сеттингу, тому що люди хочуть чогось справжнього, але мають вони це зробити не з нуля, як це було в 2042. 2042 виглядає як гра, створена людьми, яких щойно набрали. Вони наче обірвали його. Давайте так, Battlefield 3 – це логічне продовження після Bad Company 2, беручи нові технології і за основу Battlefield 2 з точки зору ігрового дизайну. Battlefield 4 – це логічне продовження Battlefield 3, навіть сюжетної кампанії. Battlefield 1 ще досконаліший, Battlefield 5 ще досконаліший, а потім ми обрубуємо це і Battlefield 2042, який має купу проблем, який взагалі не продовжує ту досконалість, яка була в Battlefield 5. Так от Battlefield 6 і є цим наступником і втілює те, чого я очікував від наступної гри, щоб це був сучасний сеттинг, але щоб в нього було так приємно грати, як це було в Battlefield 5. Продовжуючи цю тему, я помітив supply station для техніки. Тобто це цікава деталь, яка зробила Battlefield 5 набагато більш команднішим, додавши цю додаткову логістичну проблему, що танк не має безкінечний боєзапас і що є supply station, де він перезаряджається всім, в тому числі там димами, ХП собі повертає, і відповідно ворожа команда може зіпсувати цю логістику своїм ворогам, знищивши ці supply station, в той час як твоя команда повинна тобі допомогти, відбудовуючи їх. Тут є ці supply station, вони працюють автоматично, але я щось не звернув увагу на те, чи можна їх знищити. Взагалі танкові бої в цій беті, це дуже дивно, я думаю, що це через те, що це BETA, але Їх виграти неможливо, тому що навколо кожного танка стоїть по 5 інженерів, які його лічать. Тож до чого я це? Кожен новий Battlefield для розробників — це нова спроба зібрати 30 людей і заставити їх діяти в команді. І тут мені подобається, що вони знову ж таки повернули ці логістичні моменти, обмежили кількість набоїв, і команда дійсно буде більш командною, коли гра вийде. Ніж це було в Battlefield 2042, де взагалі я не відчував такого, що у мене от закінчується амуніція, і мені треба бігти шукати саплаї, де я не пам'ятаю цих логістичних станцій, впевнений, що їх там не було. Поправте мене, якщо я не правий. Тепер хочу поговорити про класи, і незважаючи на те, що все виглядає так, наче ми маємо ті самі 4 класи, як завжди, вони переробили все зовсім. На жаль, за будь-який клас можна взяти будь-яку зброю, що достатньо ліберально, але я очікував, що буде таке обмеження, як було в Battlefield 4, тобто деяку зброю, як карабіни, наприклад, можна між будь-якими класами брати, а якась зброя от тільки для цього класу, наприклад, Assault для Assault, кулемет для Supply і так далі. Ну що ж, люди хочуть грати з чим вони хочуть, тож їм це дозволили. Але не все так просто. В грі з'явились перки, які прив'язані до цього класу. Тобто, якщо на цьому класі там набити перший рівень, другий рівень, шостий рівень, ти отримуєш щось додатково. Таким чином, там є перки, які заставляють тебе грати саме зі зброєю, яка належить якби цьому класу. Наприклад, Supply єдиний, хто може бігати з кулеметом з такою швидкістю, як будь-якою іншою зброєю. Снайпер швидше перезаряджає свою снайперську гвинтівку, швидше скопиться і так далі. Тож давайте поговоримо про всі класи окремо. Перший — це Assault, його змінили. Він тепер не медик, і у нього є право носити другу зброю, так як це в Call of Duty є. Тобто він, окрім що пістолета, має дві основні зброї. В слот цієї зброї по дефолту кладуть дробовик, але можна покласти DMR, тобто марксменську гвинтівку, або карабін, тобто, наприклад, М4. Також є шприц, який я думав, що хілить, але насправді він робить персонажа швидшим і таким, що не реагує на флешки ворогів, що насправді дивна штука. Але так як вони позиціонували його в трейлері, вони очікують, що люди, які беруть штурмовика, дійсно будуть бігти вперед і їм це все знадобиться. Ну, побачимо. Наступний гаджет — це гранатомет. Ну, гранатомети М320 завжди в Battlefield були, тут нічого нового. Тож про які перки по рівням йде мова? На нульовому рівні це просто швидкість руху з вимкненим прицілом. На першому рівні додається додатковий шприц з адреналіном. На другому рівні збільшується пасивна регенерація. Активна здатність цього класу – це підсвітити всіх ворогів поруч, яких чує ваш персонаж. Загалом мені здалося, що Assault став більш егоїстичним класом, ніж навіть снайпер. Інженер – це клас, який, як на мене, взагалі майже не зазнав змін, якби не додали ці нові пасивні і активні здібності. Щоб не зачитувати з інженером, саппортом і реконом пасивні і активні здібності, так як я робив це до цього, я просто буду виводити їх на екран і якось підсумовувати. Гаджети у інженера такі самі, як були в попередніх Battlefieldах.
Тут говорити нема про що. Тепер давайте поговоримо про саппорта, і найцікавіше, саппорт тепер водночас і медик. На ньому ця функція піднімання тімейтів і розкидування аптечок. Але аптечок тепер немає. Тепер він кидає Aid Station, яка водночас дає і патрони, і аптечки. Тож перша його пасивна здібність, пам'ятаєте, як в Battlefield 5 можна було підбігти до медика чи саппорта і взяти патрони чи аптечку самим натиснувши на E. Так ось це його перша пасивна здібність. Його ж активна здібність — це те, що його Aid Station протягом 2,5 секунд підніме всіх тімейтів, які лежать в її радіусі. І це насправді звучить дуже круто і дуже ефективно. Проте, знаєте, мені здається, що це найбільш альтруїстичний клас, тому що не вистачало того, що саппорт бігає з кулеметом і роздає набої, так йому ще й дали аптечки, і він ще й бігає з дефібриляторами, і ще й має гаджет, як у Battlefield 2042, де ти ставиш стінку. Її можна зламати, але вона якийсь час може бути укриттям. Тобто всі гаджети цього класу, вони і всі його здібності, вони направлені на те, щоб допомагати своїй команді. Це цікаве рішення, я не знаю, як це буде, але мені здається, що поки що виглядає трошки дисбалансно. Старий недобрий снайпер теж отримав трошки змін. Що робить його снайпером-розвідником, це те, що йому не потрібно помічати цілі. Всі, кого він бачить, автоматично спотаються для всієї команди. І найсильніша здібність — це те, що коли він робить хедшот, то цього гравця вже не підняти. Він зразу відправляється на deploy screen. Активна здібність тут дуже прикольна, це така суміш того, що було в Battlefield 2 і 2042. В 2042 Рекону дали дрон, яким можна було літати буквально від першої особи і позначати цілі. Тут вони вирішили прибрати цю механіку, але дрон лишить потрібно, і того ти можеш його викликати, він буде сам літати над тобою і позначати всіх в якомусь радіусі. І останні дві речі, про які я хочу поговорити, це, звісно ж, руйнація і маленькі деталі, які я помітив, які мені сподобались. З приводу руйнації, окрім того, що по суті вона така, як була в Battlefield 5, додали набагато більше ефектів і додали ваги окремим об'єктам, і трошки такий елемент симуляції, коли один об'єкт падає, зачіпає інший, той падає, зачіпає наступний. Тобто додали ваги кожному окремому об'єкту. Але найцікавіше те, що вони дали вагу і персонажу. Я це помітив, коли стрибнув з другого поверху на карниз будівлі, який був над першим поверхом сусідньої будівлі. Стрибнувши, я обвалив його і впав разом з ним. Я заліз на другий поверх знову і спробував те саме, але вже з кондиціонером. І він теж впав. Також я бачив кліп, де від танка відривається башня, вона дуже високо підлетіла, і впавши, вона теж зруйнувала дах якомусь будинку. Тобто всі ці об'єкти тепер мають свою вагу і якусь силу. Найбільше я грав в Breakthrough, навіть в Конквесті провів не дуже багато часу. І що мене зацікавило, що на екрані завантаження до Liberation Peak це не просто мапа Liberation Peak, а там через дві крапки пише Medevac Line. Не впевнений, чи це стала повна назва карти, чи це тільки в Breakthrough так, чи це так і в Conquest. Але очевидно, що через нашу війну в світі, всі в світі знають про війну більше, і з'явився попит від гравців на деінфантилізацію ігор, і якраз Battlefield 6 його задовільняє на противагу Call of Duty, яка досі хоче бути просто аркадною грою початку 2000-х з яскравими скінами. Мені здається, що така назва мапи, тобто де тобі через дві крапки пояснюють, навіщо це взагалі все відбувається, що це Medevac Mile, і саме за це йде битва. Це теж такий елемент лору. На цьому все. Стартує вже другий бета-тест. Піду пограю, не знаю, чи з другого я буду записувати таке відео. Якщо сподобалось, підписуйте, пишіть свої думки про Battlefield 6 і очікуйте нових відео.